Пане Юрію, скажіть, яка зараз ситуація на Куп'янському напрямку?
Сьогодні ми маємо певним чином символічну дату. Чому? До першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року противнику визначили завдання оволодіти Куп'янськом лівобережним, Куп'янськом вузловим. Як наслідок, противник витратив значну кількість, і щоб не сказати величезну, особового складу, техніки, інших сил та засобів для того, щоб виконати це завдання. Зараз ми маємо перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ вузловий продовжує залишатися під контролем сил оборони. І якщо ви подивитесь карту, яка відображає плюс-мінус вірну лінію бойового зіткнення, в розрізі за рік ви побачите, що значних здобутків противник на полі бою не отримав. Ворог продовжує тиснути, основна тактика залишається інфільтрація, тобто за рахунок численної кількості особового складу противник намагається просочуватись між наших бойових порядків, але водночас тим застосування легкоброньованої броньованої техніки мінімізоване. Чому так? За сприятливих погодних умов техніка противника, яка з'являється на лінії бойового зіткнення і слугує для доставки живої сили противника на передню лінію бойового зіткнення або для прориву передньої лінії бойового зіткнення, вона виявляється силами оборони на підступах до лінії бойового зіткнення і знищується за рахунок наших безпілотних систем, а також об'єднаного вогню артилерії в тому числі. Як наслідок, дев'яносто відсотків легкоброньованої броньованої техніки, що з'являється в зоні досяжності, знищується за рахунок українських еф пі ві-дронів, зокрема за рахунок дронів чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Водночас тим несприятливі погодні умови, тобто туман, дають противнику можливості поновлювати заходи щодо вчинення штурмових дій з застосуванням броньованої техніки. Для тих, хто є цивільним, недолученим до військової справи саме в формі, які допомагають донатами, які підтримують Збройні Сили України, але для розуміння, як це відбувається по застосуванню, уявіть, що ви їдете в автівці, от сприятливі погодні умови, сонечко, осінь, гуляє вітер, ви бачите далеко, що відбувається зліва, справа від вас і, відповідно, по маршруту руху. Ви можете спрогнозувати маневр, обігін, притормозити, все що завгодно. А тепер уявіть, що ви рухаєтесь в туман, густий туман або в мряку. Як наслідок, ви маєте усвідомлювати, що все, що ви будете бачити, це стопи фари тієї машини, яка рухається перед вами. Точно так само з безпілотними системами. Коли несприятливі погодні умови, суттєво знижується можливість розвідувальних засобів, і як наслідок ударних в тому числі. І саме під ці погодні умови противник намагається застосовувати свою броню. Але є інші засоби, зокрема підготовка полю в інженерному плані, які не дають можливості противнику повною міцю використати ту техніку, яка в них залишається на поточному момент на озброєнні. Тому, за моїм переконанням, в осяжній перспективі Куп'янськ лівобережний буде залишатися під контролем сил оборони. Є проблема з переправами, звісно, змінилися технології за цей рік війни, дрони на оптоволокні стали залітати далі противника. Противник розвиває такі дешеві, але ефективні засоби, як «Молнія», до прикладу, це еф пі ві-крила ударного типу дії, І як наслідок він намагається переправи тримати під контролем. Проте сили оборони цьому також налаштовують протидію як в інженерному, так і в вогневому плані. І на поточний момент дійсно інколи складно приїхати з правого на лівий берег. На минулому тижні виконував завдання в районі населеного пункту Курилівка, затягувався на позиції дванадцять годин. Так, це складно, але сили оборони ці операційні дії здійснюють щоденно. Я дякую безмежно як представникам чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», так і силам оборони, що виконують завдання як по утриманню противника на передній лінії бойового зіткнення, так і по поновленню переправ, які ремонтуються кожного дня. Що стосується Куп'янська правобережного, попередні періоди ворогу вдалося просочитися по північно-західній околиці з одною ціллю. Вони мали проконтролювати рух нашої техніки. Це перше, взяти під візуальне спостереження, передавати цю інформацію. Друге, вони мали виконувати завдання, коли по фронту йде наступ. Що я маю на увазі, йде наступ хвилею? От уявіть море, яке штормить. Іде одна хвиля, потім іде відкат, наступна хвиля. От точно так само, коли противник піднімає хвилю, йде по фронту в наступ, в цей момент він активізує диверсійно-розвідувальні групи, що засіли в тилу, і попередньо розвідавши наші взлетні позиції артилерійські, вони намагаються дестабілізувати, тобто вступати з ними в стрілецькі бої. Як наслідок втрачається інтенсивність підтримки наших сил і військ. Для того, щоб такого не відбувалося, сили оборони провели заходи і зачистили противника від диверсійно-розвідувальних груп, унеможлививши їхні дестабілізаційні дії в наших тилових частинах. В самому місту Куп'янську просочуються групи диверсійно-розвідувальні противника. Жодного району противник не контролює, я на цьому наголошую. Що стосується диверсійно-розвідувальних груп, вони переодягаються, зокрема, в цивільне для того, щоб зливатися з мирним населенням, яке ще залишається в місті Куп'янську. І їхня основна задача – розвідати, де знаходяться сили оборони, сконтролювати свої заходи, намагатися ліквідувати представників сил оборони, тобто наших, і також, зокрема, забезпечити надійну розвідувальну функцію. Тому зараз ведуться контрдиверсійні заходи, які направлені на виявлення таких груп і, відповідно, знищення. Значну кількість противника вдалося взяти в полон. Противник, коли виснажується, на поточний момент складає зброю і здається до рук України, наших сил оборони. І далі, як ви знаєте, ми дотримуємося завжди всіх підписаних конвенцій по нормах і правилах утримання військовополонених. Це можна побачити під час того, як ми здійснюємо обміни. Коли ми віддаємо здорових і полікованих, на жаль, Росія жодних правил і норм міжнародного права не дотримується і передає нам хлопців, в яких протягом того часу, доки вони знаходились в полоні, витягували останні соки життя. Я маю на увазі тих військових Сил оборони України, які довгий час перебували в полоні на території Російської Федерації. Тому ситуація на поточний момент складна, напружена, але, за моїм переконанням, Сил оборони є всі можливості зробити так, щоб Куп'янськ залишився під синьо-жовтим стягом.
Юрій, фі- фінальне запитання. А от що зараз відбувається після удару по Білгородській дамбі? Чи це, ну, спричинило певних проблем серйозних ворогові?
А це достатньо широке питання, і я б хотів звернути увагу зараз на сили безпілотних систем. У нас два відсотки від всієї чисельності війська. Кожна третя ціль, яка знищується на полі бою, знищується силами безпілотних систем. Після призначення Роберта Бровді, Мадяра, командуючого сил безпілотних систем, з новою силою і з новим свіжим повітрям сили безпілотних систем почали розвиватися як з точки зору стратегії розвитку, так і підготовки особового складу, забезпечення особового складу і виконання спеціальних завдань. І що дуже важливо, це кореляція з іншими структурними підрозділами, зокрема піхотними підрозділами Сил оборони України. Як наслідок, проведена операція дала можливості втопити значну кількість складів зберігань відкритих, з яких потім здійснювалось боєпостачання на передню лінію бойового зіткнення, затопити ворожі позиції і ускладнити логістику, де противник втрачає можливості швидко маневрувати для забезпечення своїх військ, для перекидання своїх військ до передньої лінії бойового зіткнення. Там ми отримуємо додаткові можливості як для підготовки в інженерному плані, так і відповідно отримуємо час для надійної дорозвідки виявлення противника і подальшого його знищення. Тому, за моїм переконанням, це не остання операція, яку ви бачили в цій війні, що дає можливості впливати саме на військових. Бо цивільні, зокрема на території Російської Федерації, від цих заходів майже не постраждали. Ця акція націлена виключно на військових. І якщо порівняти, як діє Росія по знищенню Каховської ГЕС, це був екоцид, який призвів до численної травмування та гибелі українського народу. Це зовсім різні речі. Тому в принципах ведення бойових дій, незважаючи на те, що противник переважає нас за кількістю сил та засобів, Україна завжди знаходиться з етичної, зокрема, точки зору на висоті і дбає про те, щоб цивільні, зокрема і росіяни, не страждали.
Юрію, дякую вам за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на зв'язку. Ще раз вам дякуємо за це.